Щонайменше дванадцять поранених і десятки понівечених житлових будинків, підприємств і організацій. Такі наслідки сьогоднішнього ранкового обстрілу Черкас. Росіяни запустили по регіону одразу чотири крилаті ракети «Іскандер». Усі вони були оснащені касетними бойовими частинами. Подробиці обстрілу у репортажі Станіслава Кухарчука.
З такого масштабного прибирання почався сьогоднішній ранок для працівників швейної фабрики імені Лесі Українки. Від потужного вибуху і уламків російської ракети найбільше постраждали виробничі та адміністративні приміщення. Дісталось і салону з жіночими сукнями. Його продавчині навіть саркастично жартують: мода для росіян – небезпечна сила.
Бачите, які форми? Ну, да. Бояться є кого, да? Да. Дивіться. Особливо, ну, враховуючи те, що ну, тут жіночий одяг.
У нас фабрика, фабрика і з тої сторони теж, ну, якщо подивитись, дуже багато.
Я так розумію, що вікна залишились тільки в офісі, в нашому, тому що й стояли
Да. Через те, що стояли ролети, да.
Пошкоджені й сусідні з підприємством житлові будинки. В радіусі кількох кварталів у багатоповерхівках вилетіли всі шибки. Пан Юрій каже, чув три вибухи. Один із них стався якраз біля його будинку. Російська ракета розірвалась у повітрі, а її уламками засипало все навкруги.
Перший раз гехнуло, повскакували в коридор швидко. Ну і трошки вроде тут заспокоїлись. Ну другий раз, як уже гехнуло, то вже успокаюватися не було коли. Ну, багато є пострадалих людей, то голови стеклами побило в некоторим багато таке.
Представтеся, як вас звуть?
Владимир Владимирович, ну не тот, ну не тот на букву П. Пи-пи-пи-пи-пи-пи.
Попри поганий настрій, пан Володимир підбадьорює і себе, і сусідів жартами. Хоча, зізнається, хочеться плакати. Адже росіяни понівечили його квартиру, а єдиний сімейний автомобіль взагалі знищили. Двигун ракети влетів просто в задню частину машини.
Кляті москалі, щоб ви повсиралися. Ну що, машина восстановлению не підлягає, я так понял.
Житло постраждало теж?
Ну що, вибила дві рами, одну на кухні і в спальні. Балкон весь посипався.
До ліквідації наслідків долучились всі, хто міг. І місцеві жителі, і команди Де Ес Ен Ес, і волонтери. Повз пошкоджений будинок Дмитро зранку їхав на роботу, але вирішив залишитись і допомогти.
Робота трошки Підождемо, але не так критично, як те, що потрібно допомогти людям.
Разом із будівельним сміттям люди прибирають і уламки російського «Іскандеру». Ракета відносно свіжа, на деяких частинах навіть є рік її виготовлення. Боєприпас був касетним, тому і розірвався у повітрі, щоб засипати все уламками. Вибух пролунав поблизу штрафмайданчика поліції. Там згоріли десятки автомобілів. Разом із ними постраждала і кав'ярня, яку тримає подруга Дмитра.
Повибивало там вікна, перевернуло все, і ось такий уламок, ось такий уламок ми відшукали. Шрапнель.
Та тепер що тут знайдеш?
А я, я, я живу там.
Ну, тут, тут не знайдеш. Та взагалі, це з мертвими воювати, це взагалі парадокс.
А це місце вибуху ще одного касетного російського «Іскандеру» – міський цвинтар Черкас. З самого ранку тисячі черкасців приїхали сюди, щоб з'ясувати, чи не постраждали від удару могили їхніх рідних. Тут так само ракета розірвалась у повітрі і знищила десятки пам'ятників і надгробків. Пані Галина ледве змогла знайти поховання сина та бабусі.
Це, це єдине у нас по чому гробнички з нержавейки.
Дахнівське лісництво – третє місце, куди прилетіла крилата ракета. Окрім адміністративних будівель лісгоспу, пошкоджено десятки багатоквартирних і приватних житлових будинків.
Ну ось тут, на території Дахнівського лісництва, такий самий «Іскандер» з такою ж самою шрапнельною бойовою частиною. Як бачите, ось такими квадратами металевими просто закидана вся територія. І той самий підрив боєприпасу в повітрі, епіцентр можна зараз бачити.
Роботи з розбору завалів та ліквідації наслідків прильоту в людей не на один день. Але радіти, каже пані Тетяна, все ж є чому.
Ні вікон, ні дверей в хаті, криші немає. Сараї, всі споруди надвірні зруйновані. Так що, ну, слава Богу, всі живі, ми цьому радіємо.
Люди продовжують працювати майже без відпочинку, зупиняються лише під час повітряної тривоги, адже для Черкас існує загроза повторного обстрілу. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.